В деяких ЗМІ з'являються явно платні публікації про те, що фонд одного з мільярдерів розробляє план сталевої мрії, сталевого мікрорайону Бахмута. Це дуже добре, що ми мріємо про перемогу і так далі. Проте є люди, які покинули рідне місто Маріуполь, Бахмут, Луганську область, Херсонську область, Запорізьку область вже два роки тому, і в них немає житла, і влада їх позбавила виплат. І зараз потрібно не розробляти проекти мрії, а працювати над тим, щоб внутрішньо переміщені особи отримали житло, отримали механізм компенсації житла, наприклад, як наш законопроект одинадцять сто шістдесят один, який ми розробили. Влада таких міст, як Бахмут, Маріуполь, громади Луганської області мають його підтримати, тому що це про їх людей, це про наших людей, які втратили все. І зараз важливо розробляти не проекти, які там ефемерні, ми поки не розуміємо, давайте будемо чесними, ми поки не розуміємо, чи деокупують Бахмут, або коли деокупують Бахмут. Сподіваюся, що це буде найближчим часом, що це буде вже завтра, але поки цього немає, і людям потрібно якесь планування життя. Тому потрібно працювати з внутрішньо переміщеними особами вже зараз, і всі сили потрібно приділяти тому і розставляти пріоритети так, щоб працювати з людьми, допомагати їм тут і зараз.